Through you, I can do anything. I can do all things.
РУАХ – це не основа мого життя, хоча вчить обирати правильну основу.
Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open.
РУАХ – це не місце, де я стараюсь показати себе з кращої сторони. Це місце, де я практикую свої навички бути кращою.
Nothing is impossible.
РУАХ – це не єдиний спосіб змінити своє життя на краще чи проявити себе. Це всього лише один з існуючих.
Not gonna live by what I see.
Курс РУАХ не забрав мої проблеми, але він кардинально змінив погляди на них.
Not gonna live by what I feel.
Курс РУАХ – це не єдине місце, де на тебе чекає Бог. Це лише одна з багатьох доріг, де ти можеш його знайти.
You can do anything.
Пройшовши курс РУАХ, ти не потрапиш до раю, але в тебе з'явиться більше можливостей усвідомити, як туди потрапити.
'Cause it's you who gives me strength.
Курс РУАХ навчив мене дивитися на цей світ по-іншому. І я зовсім не жалію, що одного разу прийняв рішення його відвідати, тому що тепер я по-справжньому щасливий.
Nothing is impossible. Whoa, nothing is impossible. Whoa, nothing is impossible. I believe, I believe. Oh, I believe, I believe in you. I believe, I believe. Yeah.
Вся інфа тут.
I believe, I believe in you. I believe, I believe.